Мене дуже часто питають люди про те, як вибрати собі TWS, і я постійно повторюю свої слова, що в Інстаграмі, що в Фейсбуці, що на Ютубі, і майже одне й те саме завжди відповідаю. Для того, щоб просто не повторювати все це, я вирішив зробити ось такий цікавий відос, а саме як вибрати TWS, що треба прорахувати перед тим, як ти їх собі купуєш, і взагалі скільки це коштує. Отож, з вами TWS Max, ви на каналі PORTATIV, і зараз буде коротеньке, отаке, сантиметрів 15 відео, але дуже цікаве. Поїхали. Але перед початком хочу подякувати всім тим, хто донатить на нашу монобанку і просто картки, до речі, там приватівські також є, вони в описі. Ми на ці гроші відправляємо хлопцям допомогу, наприклад, щоб купити машину, наприклад, щоб щось там зібрати на якийсь нічник чи щось подібне. Тому що зараз ситуація, ви самі знаєте, яка, допомоги треба ще більше, а народ трошки, звісно, попустився. Отож, велике вам дякую, якщо хочете долучитись, то навіть одна гривня рятує наші з вами життя. Ну і одразу підпишіться на канал, якщо вам подобаються такі відоси. Ну і це добре, якщо людина знає, що таке TWS. В більшості випадків, точніше, як по закону Парето 80 на 20, тобто 80% людей мені пишуть: друже, порадь навушники. І під навушниками вони мають на увазі саме TWS, True Wireless Stereo навушники, тобто повністю бездротові. Зрозуміло чому, бо це найзручніший, найоптимальніший і найсучасніший формат навушників, але по форм-фактору їх можна умовно розділити на два типи. Це внутрішньоканальні, як AirPods Pro, та вкладиші, як звичайні AirPods. Чому це важливо? Тому що по цей час є люди, які не можуть переносити щось всередині своїх вух, наприклад, от коли ви слухаєте внутрішньоканальні. І тому для таких людей все ж таки ще існують ці звичайні вкладиші. Вони, звісно, не так класно грають, бо погано ізолюють від навколишньої середи, і, звісно, в них абсолютно все чутно, що відбувається навколо. І ти постійно викручуєш гучність на максимум, від цього страждає твій слух, і ти отримуєш меншу якість звуку. Але якщо організм не сприймає внутрішньоканалки, тоді вибору нема. Якщо ви прийшли до внутрішньоканальної моделі, яких більшість, до речі, то вони також поділяються на ось такі висячки та на затички. Однозначно можу сказати, що висячки, по моєму досвіду, зручніше сидять і мають менше шансів випасти. Але бувають виключення з правил, і затички типу Sennheiser, Bowers Wilkins та Technics сидять як влиті. Звісно, треба звертати увагу не лише на дизайн, а ще й на якість матеріалів та збірку, але не лише самих навушників. Ось, наприклад, мої Marshall Motif ANC, з ними все класно, дизайн офігенний, але кейс, такий похабно.
Він хрустить, у нього ходуном кришка ходить. І, знаєте, я їх собі взяв, звісно, вони класно грають, мене всім влаштовують, але кейс, ну як щось з Аліекспресу, тому не повторюйте моїх помилок, як, знаєте, той чобітар без чобіт. Є таке, да? Коротше, у мене такі навушники з неідеальним кейсом, але якщо ви собі вибираєте, то навіть в бюджетних моделях є класні кейси. Дивіться, щоб вони були зроблені класно і відкривалися однією рукою, це також моя порада, як така ергономічна, і не люфтили, як оце. Після того, як ви вирішили з форм-фактором, який вам підходить, треба сісти отак і подумати, а для чого ж мені взагалі TWS, як я їх буду використовувати? Це універсальне рішення для вулиці дому, чи можливо виключно для офісу, чи ви взагалі виключно для спорту берете навушники, а можливо для розмов як заміна гарнітури? Після відповіді на ці питання ви вже зрозумієте, наскільки важливі ті чи інші параметри. А саме, якщо постійно слухаєш музику на вулиці, вибирай моделі з активною системою шумопоглинання. Якщо для розмов з максимально якісним мікрофоном, якщо для спорту з додатковою фіксацією типу Soundcore X10 та захистом від вологи. Якщо для домашнього прослуховування, в принципі, пофіг на все це, головне, щоб якість звуку була, а поглинання шуму і всі інші параметри не дуже важливі. Якщо ти плаваєш з вухами, то тобі взагалі треба моделі з інтегрованим плеєром і повністю захищені від води. Такі штуки, до речі, роблять Sony і JBL. А ось це дуже важливий параметр для тих, хто сприймає ці штуки не тільки як аксесуар для мобільного смартфону.
Accessoire.
Мобільний смартфон є таке, ну просто для смартфону, а саме як офігенна штука, яка дарує вам емоції і дає можливість прослухати музику в будь-якому місці якісно і без всяких скрипів. І тут все впирається дійсно в бюджет, бо якісний звук в TWS починається з цінника 150-170 баксів та з умовних Soundcore Liberty 3 Pro і моїх улюблених Technics AZ60. Це ж AZ60, да, AZ60. Тут працює геометрична прогресія, бо за 70-80 баксів ви отримаєте звук на 4 з 10, а вже за 150-170 добрі 8 з 10. Ну а далі кожні 100 баксів будуть давати прирост максимум в 1 бал. Ось, наприклад, Bowers Wilkins PI7, то десь 9,5 з 10 по звуку, але ціна $500. Ви зрозуміли, про що я, да? Динамічний там випромінювач, арматурний, гібридний, взагалі неважливо. От ще раз приклад, Technics AZ60 повністю динаміка, і вони грають на одному рівні з Liberty 3 Pro, а тут гібридна система. Головне, як і точніше, не тільки як, а як вони самі по собі грають і як вони грають з вашим смартфоном. Для цього дійсно треба приходити і тестувати. А що там всередині, абсолютно неважливо. Це як з моторами. 1,3 роторний може їхати цікавіше, ніж 5-літровий якийсь атмосферний. Розумієте, про що я, так? І тут реально більше залежить від того, як і наскільки детально попрацювали з самими Динаміками і самим корпусом, які там є отвори, яка форма, як воно сидить в ваших вухах. Ось це важливо. Та сама історія з кодеками aptX, LDAC, SBC тощо, які дають можливість передавати по Bluetooth високоякісний сигнал. Це все клас, але я точно можу сказати, що більшість навушників, які не підтримують ці кодеки, грають краще, ніж ті, що підтримують. Да й взагалі, знаєте, така людина, яка постійно слухає музику з айфонів. І ні, не тому, що мені ведмедь наступив на ухо. Мені просто з нього реально набагато якісніше. І я це перевірив вже за допомогою 10 років постійного прослуховування і тестування музики. Да, він не підтримує абсолютно ніяких кодеків, ну цих хайфайних, але при всьому цьому він може грати краще, ніж сучасні Samsung, які підтримують всі кодеки. Так само і з навушниками. Вони можуть нічого не підтримувати, але при всьому цьому грати набагато краще. Тому тут знову важливо те, як грають ці навушники і як вони потоваришували саме з вашим смартфоном, навіть якщо у вас Apple. Затримка – ще одна штука, яку треба зрозуміти для себе. Звук по повітрю не може передаватися без затримок. Єдине, вона може бути помітною чи не дуже. Це не сильно важливо для прослуховування музики і в основному для перегляду відео також підходять навіть найпростіші моделі. Але якщо ви багато граєте, то звертайте увагу на TWS з мінімальними значеннями затримки. На жаль, виробники майже ніколи не пишуть час затримки в мілісекундах, особливо на своїх коробках чи на сайті, а тому чи вам прийдеться якісь там datasheets, да, оці документи дивитися, чи просто приходити в магазин і слухати, як в тому Call of Duty будуть звучати постріли в цих, в цих і в цих навушниках. TWS навушники – це портативний девайс, і автономність для них важливий параметр. Я рекомендую мати запас як мінімум 5 годин самих навушників і 20 разом з кейсом. Бувають виключення типу моїх улюблених бюджетників Skullcandy Dime, які живуть всього 3,5 години і 12 разом з кейсом. Але ж вони коштують всього 30 баксів. Тому для бюджетних моделей краще попустити автономність, але щоб краще були справи зі звуком і зручністю. Якщо говорити про середній плюс сегмент, то швидка зарядка має бути обов'язкова. Якщо користуєтеся бездротовою, то також. Наприклад, тут є бездротова, я взагалі її не користуюся, але вона є і це класно. А хтось постійно оце кладе навушники на зарядні всі ці станції QI. Ну і звісно, у вас будуть питання, ти там наговорив, все це класно, ми будемо самі шукати, але порадь хоч декілька моделей. І для цього я зробив цілий список, розділив на бюджет. Отож, будь ласка, ставте зараз паузу і дивіться моделі. Я там навіть помітив, які для спорту, які звичайні. І, напевно, буде ще одне питання: а що ж ти скажеш про AirPods і чому вони в тебе також фігурують в списках? Дивіться, я взагалі з великою повагою ставлюся до компанії Apple і Ніколи не казав, що вони роблять щось найкраще, але вони роблять щось найзбалансованіше. От, наприклад, AirPods Pro. Вони ідеально сидять, вони з класних матеріалів, в них нормальні мікрофони, але в них не саме класний звук, у конкурентів вже набагато краще, не самий сучасний ANC, навіть в останніх прошках других, там ANC гірше, ніж у Bose. Але при всьому цьому тобі приємно ними користуватися, вони дуже надійні і вони тобі дають якийсь оцей приємний user experience. Але не топ по звуку. Це варто враховувати. Якщо ти хочеш отримати від TWS максимальну якість звуку, то, ну, Apple, на жаль, не твоя історія. Ось така вийшла невеличка шпаргалка для вас. Звісно, я все це доповню описом під відео. Там будуть і лінки на моделі, і, звісно, наш промокод, ось він, 099, це знижка особисто від мене для вас, наших підписників, на всі навушники в магазині PORTATIV. І найважливіша порада: не питайте, наприклад, навіть у мене, які вибрати. Звісно, я 10 років вже слухаю навушники, і я можу порадити щось цікаве, але в мене є свій слух, він суб'єктивний. Можливо, ти будеш чи краще чути, чи гірше, а можливо, в мене не референсний цей слух, да, мій. Тому от приходьте і слухайте. Беріть всі моделі, які хочете, втикайте собі вуха, сідайте в цю кімнату і прослуховуйте. Тільки так ви зрозумієте, що краще. І завжди порівнюйте з чимось. Не беріть собі навушники, просто от прийшов, послухав, о, наче клас. Візьміть 5 пар. Послухайте ті, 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 зрозумійте, що вам більше подобається. І, звісно, робіть собі підбірку музики. Це повинно бути треків 10 мінімум, які ви знаєте ідеально, абсолютно в різних жанрах. Чи якщо ви слухаєте музику, наприклад, якусь клубну, да, вона там вся схожа, тому от виключно свій сетап, приходите, підключаєте і слухаєте. І обов'язково зі своїх девайсів. З вами був Макс, всім дякую за перегляд, сподіваюся, це відео реально було корисним. Також у нас на каналі багато всяких оглядів, всяких цікавих топчиків, тому підписуйтеся, тут цікаво. Слава Україні! Бувайте!